Пані Валентина мудрує біля плити. На обід має нагодувати 150 школярів. Розказує, сьогодні діти будуть наминати таке.
Каша гречана, нагенси в духовці запечені, салат із моркви, йогурт обов'язково, у нас молочка повинна бути, апельсина.
Отак біля старенької плити пані Валентина готує для школярів вже 3 десятки років. Тішиться, як дітлахи летять до неї у їдальню.
Прибігають, питають: "Валентина Миколаївна, сьогодні в нас обід буде?"
Сушить головна кухарка голову іншим клопотом. Кухня і їдальня старі. Збудували їх ще коли вона сама в цю школу вчитися ходила.
День пройшов хорошо, примерзає, тому що в нас тут немає опалення, оце тут нічого, оце тільки плита. Але ж треба берегти нам цю плиту. Ми у 12 годин ми виключаємо її. Ми ходимо, оце субота, неділя, ми можемо ходити, щоб труби не перемерзли. Перемерзає все, не совпадає це вимогам оцих хаспу оцього, требують у нас хасп. Ну який же ж може бути хасп, як у нас така їдальня?
Ця шкільна їдальня в Рашівці, що на Полтавщині, мала бути тимчасовою.
Це приміщення було побудоване як тимчасовий варіант більше 60 років тому.
В області планували збудувати нову капітальну школу замість старої земської. Але довгобуд уже взагалі зупинили, а учнів і досі годують в будівлі, склепаній з дерева.
Два фінських домика. І з них складено ось оце приміщення. Можна подивитись, які нерівності у нас на стелі. Намагаємося власними силами ДВПшкою підновити то там, то там.
У громаді міскували вихід – модульна їдальня, збірне приміщення, що в разі потреби селяни використають на інші цілі.
Середній срок служби модульних будівель десь 25 років, і саме модульної будівлі, модульної їдальні нам би цілком вистачило.
Це придбання самої модульної їдальні конструкції, вона вартує майже 3 мільйони. І потім облаштування обідньої зони, облаштування кухні для кухарів.
Та грошей в скарбниці сільради нині катма.
Документації вже орієнтовно. Для нашої громади це дуже великі гроші, 4 мільйони нашій громаді самостійно не підняти. Це досить потужно, тому ми шукаємо будь-які гранти, конкурси, міжнародні гроші. Складати цю саму заявку, потім.
Тож громада намагається залучити кошти меценатів, аби придбати мобільне приміщення з начинням для кухні замість аварійної будівлі. Зранку, аж доки смеркне, збирає відходи у Диканці Олександр.
Ми робимо і так із понеділок із 8 до 8, і, ну, в такі дні то до 5, то все з 8 до 5. В суботу теж то все до 2 часів там виходить.
Ну, поки справляюся. <laughs> Поки молодий, поки справляюся.
Олександр – єдиний водій єдиного сміттєвоза на ходу на всю громаду. Працює з одним вихідним.
Один він справляється не більше 45%. А на сьогоднішній день, як треба покривати всю площадь колишнього Диканського району, то одна машина, вона просто не в змозі буде це зробити.
Майже половина абонентів у селах громади. Сміття з дому виносять раз на тиждень за графіком.
Люди в певні дні, в певні години виходять і викидають своє сміття на трактор.
Так тракторами вивозять непотріб на 14 старих сміттєзвалищ у громаді. Утім, за кілька років переповнення звалища закриють.
Згідно регіонального плану розвитку управління відходами, у нас до 33-го року, як вже запрацює в області переробний завод, вся громада повинна буде звозити практично все сміття на переробні заводи.
І це за десятки кілометрів трактором не доїхати, тож в громаді мусять купити ще одного сміттєвоза. Покупку вантажівки погодили у стратегії розвитку сільради, та грошей у скарбниці катма.
Вартість цього сміттєвоза складає 4 мільйона 100 тисяч гривень. Звісно, це дуже великі гроші для громади.
Щоб купити спеціальну машину для сміття, в Диканській громаді сподіваються залучити грантові кошти, бо ж з новим сміттєвозом налагодять регулярний вивіз відходів. І таких переповнених сміттярок в селищах і заповіднику в околицях Диканьки більше не буде. Інна Горіненко, Євгеній Зозуля, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».